Проводимо огляд ходунків, які використовуються в реабілітації і, відповідно, які нами є рекомендовані до використання. Одне з, скажімо так, ноу-хау в Україні – це ходунок під одну руку. Чим він є корисний і ефективний? Використовується в категорії хворих, які перенесли, наприклад, інсульт, травму головного, спинного мозку, тобто в людини, в основному якої є працююча лише одна рука. Якщо, наприклад, при ортопедичних захворюваннях, при протезованих суглобах ми використовуємо дві руки для опори на ходунки, то в людини, наприклад, з паралізованою одною рукою немає такої можливості, і такий ходунок є гарним виходом. Чому саме його ми обираємо для реабілітації і рекомендуємо нашим пацієнтам? Перш за все, це широка точка опори. Ні в одної палиці немає такої точки опори, площі опори, як в даного ходунка. Це дозволяє відчути пацієнту стабільність, перенести максимум ваги тіла. І для пацієнтів, які мають так званий синдром штовхання або пуш-синдром, ігнорування хворої сторони, відповідно дозволяє відчути максимальну безпеку і дозволяє перенести вагу тіла. Через це для такої категорії пацієнтів ми її найчастіше використовуємо, рекомендуємо і відмічаємо, що пацієнти, наприклад, які не можуть іти з чотирьохточковою палицею, беруть цей ходунок і вже набагато краще можуть іти. По своїй будові ходунок досить легко складається і, відповідно, в складеному положенні займає мінімум простору. Щоб розкласти ходунок, нам потрібно всього лише потягнути за ручку фіксатора і опустити до кінця. Ходунок готовий до використання. Як визначити необхідну висоту ходунка? Знову ж, нам потрібно стати, опустити руку вздовж тулуба і, відповідно, підрегулювати кнопочками-фіксаторами, які є на кожній лапці, висоту даного ходунка. Натискаємо, тянемо вверх або вниз і, відповідно, регулюємо на всіх ніжках однакове положення фіксатору. На кожній з ніжок є такий фіксатор. Натискаємо, фіксуємо, натискаємо, фіксуємо. Не зафіксувавши ходунок, не користуємося, оскільки тоді є ходунок нестабільним. Он, відповідно, є під мою руку, під мій зріст підлаштований ходунок. Тобто він зручний для ходьби для пацієнтів з ураженням одної частини тіла, коли в нас є непрацююча рука і, відповідно, нога, і тим більше для пацієнтів з синдромом штовхання, з пуш-синдромом. Також чим ефективно і його використовувати, що є ще нижня ручка, нижня опора, і пацієнт може спокійно користуватися даним ходунком для того, щоб встати, оскільки стартувати з високого положення набагато складніше. З нижньою опорою пацієнт може встати і, відповідно, потім вже використовує верхню опору для того, щоб максимально переносити вагу і йти. Досить легкий, І наші пацієнти, які ж знову ж часто не можуть йти з чотирьохточковою палицею, з ходунком набагато краще йдуть і набагато безпечніше. Ходунок під одну руку. Досить ефективна річ в реабілітації, в догляді за пацієнтом.